Привітик усім! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогоднішнє моє відео — це буде відео, складене з двох звітиків, тому що в одному відео я хочу відзвітувати у двох спільниках, в яких брала участь. Перше — це вернісаж осінніх барв, який організували Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліночка з каналу Мій творчий простір. І другий спільник — це спільник Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань, у якому я беру участь вже цілий рік. Минулого місяця, якраз в той період, коли мені треба було здавати звіт, я поїхала в Київ, малий їхав на навчання, перший курс. Отже, в кінці серпня я поїхала, вернулася в перших числах вересня. І так вийшло, що я не відзвітувала, але я в'язала, і в попередніх моїх відео ви бачили про поїздку, те, як я в дорозі в'язала які шкарпетки. Отже, ці шкарпетки покажу вам сьогодні, відзвітую і за серпень, і за вересень. Тим паче, що мої процеси переплітаються у цих двох СП. Тому що свої вересневі шкарпетки я в'язала також і у спільнику Вернісаж осінніх барв. Вони були з такої фарбованої мною пряжі. Це вже другі шкарпетки з цієї ниточки. І ще в мене лишилось трошки ниточки, можливо, будуть і треті, або якісь комбіновані. Отже, перше, що хочу вам показати у вернісажі осінніх барв, це у мене був дитячий комплект Комбінезончик я вже віддала давно, тож можу вам лише залишити десь отут фотографію. А до нього в мене ще зв'язались чепчик і пінеточки. Комбінезончик треба було швиденько, але залишились ниточки, тож із замовницею ми так вирішили, що я зв'яжу ще, що з нього вистачить. Все одно ниточок ще є трошки, ну, але ось так. Чепчик і пінеточки. Зараз вам покажу їх, а фотографію комбінезону, як і сказала, залишу ось тут. І так, ось такий чепчик, звичайний чепчик з клином таким всередині. Я зв'язала комплект до цього комбінезончику. Зав'язочки робила айкорду, шнур айкорд, і прив'язувала ось сюди, так само обв'язувала і робила другу зав'язочку від одного кінця до іншого, безвідривне в'язання. Такий чепчик і такі, ой, <laughs> і такі пінеточки з бантичком. Вони ще в мене трошки-трошки вологі, тому що я їх випрала. Можна ось так, а можна з таким відворотом. Це було у номінації «Діти наші квіти». Так, номінація. Не дуже пам'ятаю номінації, якщо чесно. Отже, це було у цій номінації комбінезон і чепчик з пінеточками. Це було зв'язано в цій номінації. У номінації «Зігріємо ручки і ніжки» у мене зв'язались ось такі шкарпеточки. Це шкарпетки з пряжі, яку я фарбувала. Це був мій, тобто моя перша проба пера, як то кажуть. Я фарбувала пряжу, і вже одні шкарпеточки в мене такі зв'язались. Це друга пара, і ще лишилось трошки ниточок. Навіть не знаю, вийде, не вийде, чесно кажучи, не зважувала, скільки там лишилось, але це вже друга пара ось таких, як на мою думку, дуже осінніх шкарпеточок. Тому я і вирішила, що в цьому СП буду в'язати обов'язково ці шкарпетки. Вони мені такі, знаєте, по кольору подібні до осіннього листя. Ще трошки зелене, але вже і не зелене, починає жовтіти, червоніти. Ось подивіться, яка палітра. Ну точно, мені вони нагадують осіннє листя.
Отже, це було у номінації «Зігріємо ручки і ніжки». В номінації про інші види рукоділля я пошила ось такі проектні торбинки. Це будуть на замочку. Всередині є кишеньки на підкладці. Більша, менша. Ось така. Ось така торбиночка. Все вам буду зараз показувати, тому що їх у мене пошилось багатько. Буду їх відшивати і виставляти на продажу, тому що, я вже казала в попередньому відео, є у мене важко хвора людина, яку я повинна витягувати з біди. І я мушу щось робити не лише на благодійність. Крім своєї благодійності, я мушу щось робити, чимось підробляти. Отже, показала вам ці на замочках сумочки. Зараз у мене ось такі на зав'язочках торбинки такого дизайну. Такого дизайну, це дві одинакові з пірамідами. І ось такого. Так що проектні торбинки мене захопили, і я буду цим займатися. Це у мене в номінації «Інші види рукоділля». А тепер щодо шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, то буду вам показувати свої шкарпетки. Ці шкарпетки я в'язала у серпні місяці, коли я їздила в Київ. В дорозі я їх в'язала. Я викладувала відео, мене малий навіть знімав, син навіть відзняв мене трошки, як я в'язала в поїзді <laughs> по дорозі. Отже, я їх тоді в'язала. Це ниточка шкарпеткова, вона шкарпетковий мікс. Я купувала його у Лариски, якої я постійно брала пряжу, вона сама міксує із шерсті, напівшерсті, шерсті з поліамідом, робить, коротше говоря, робить шкарпеткові мікси із шкарпетковим складом. Тож ці шкарпетки я зв'язала в серпні, і ось ці малесенькі шкарпетки також я зв'язала у серпні. А до вересневих у мене відносяться ось ці шкарпетки, які я в'язала в вернісажі осінніх барв, і маленькі пінеточки, я вже їх склала, дівчатка, тому що не встигла я дознімати, як їх прийшли забрали. Отже, це у мене по шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Хотіла швиденько все-все відзняти, тому що часу обмаль, а звітик повинен бути звітик. Отже, Отже, дякую вам всім, що дивитесь мене, що залишаєтесь зі мною. Дякую всім за шалену вашу підтримку. Дуже важливо людині занепасти духом. І це дуже важливо, коли є така підтримка. Бо, як я вже казала, ми будуємо плани на життя, а у життя є свої плани на нас. Тож мусимо з цим миритись і шукати якийсь компроміс. Дякую всім за увагу. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!